Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Стало відомо про чергову смерть українського футболіста у боротьбі з російськими військами. Загинув легендарний футболіст Ігор Северенчук, хороший друг Андрія Шевченка. Сталося це під час бойових дій на території Курської області Росії. Про це повідомили в прес-службі футбольного клубу. Колишній футболіст Ігор Северенчук загинув у бою поблизу населеного пункту Погребки Курської області. Про це повідомляє Національний олімпійський комітет. Ігор Северенчук народився 17 грудня 1993 року. Є вихованцем ДЮСШ Карпати, де його тренером був Геннадій Погорілець. Ігор навчався в Інституті геодезії Національного університету Львівська політехніка. Жив у селі Оброшине Львівського району. На військову службу він мобілізувався у квітні 2022 року. Був головним сержантом десантно-штурмового взводу. У нього залишилася дружина Вероніка, син Денис, мама, батько та брат. За час служби був нагороджений нагородою незламним героєм російсько-української війни, відзнакою Хрест пошани, відзнакою командира оперативно-тактичного угрупування «Лиман», нагрудним знаком за військову доблесть, Золотий хрест та за мужність. На прощання приїде десятки футболістів та, зокрема, сам Шевченко. В той же час новий президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко запросив президента УЄФА Олександра Чеферіна та керівників континентальної організації до України. Відповідну заяву він зробив інтерв'ю для Sky Sports. У січні Чеферін заявив про бажання пом'якшити санкції проти Росії у європейському футболі на тлі повномасштабного вторгнення до України. Очільник УЄФА припустив, що юнацькі російські команди можуть повернутися до міжнародних змагань, проте відкинув ймовірність таких послаблень для дорослих. Не реакція новообраного президента УАФА. Новий президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко запросив президента УЄФА Олександра Чеферіна та керівників континентальної організації до України. Відповідну заяву він зробив для Sky Sports. Президент УЄФА Олександр Чеферін має наміри пом'якшити санкції проти російських команд на молодіжному рівні. Шевченко відтак запропонував вищим посадовим особам УЄФА відвідати Україну на власні очі, побачити наслідки російського вторгнення перед ухваленням будь-яких рішень про пом'якшення санкцій. Я хотів би запросити до України усіх, хто ухвалює ці рішення, членів комітету УЄФА, виконкому та президента Олександра Чеферіна. Перш ніж він ухвалить рішення про послаблення санкцій, нехай приїде до України і побачить усе. Завітайте до нас, поговоріть про наші проблеми і після цього ухвалюйте свої рішення, заявив Шевченко. Я хочу продемонструвати нинішню ситуацію в Україні, бо від початку війни ситуація стає лише гіршою. Я не бачу причин, чому слід давати цю можливість повернутися російським командам. Це не зміниться. Війна триває. Щодня відбуваються ракетні атаки, гинуть люди. Нам потрібен більший тиск на Росію, аби припинити війну. Моя заява завжди буде такою самою. Я дуже проти повернення російських спортсменів. УЄФА вже розглядав можливість повернення юнацьких команд Ю-17 з Росії до міжнародних змагань у 2023 році.
У відповіді на наміри організації тоді щонайменше 12 країн-членів УЄФА оголосили про намір бойкотувати матчі з росіянами. У жовтні 2023 року УЄФА відмовилися від планів повернути російські команди до своїх змагань. В організації пояснили це рішення відсутністю технічного рішення для послаблення санкцій. Андрій Шевченко був офіційно обраний новим президентом УАФА в четвер, 25 січня. На посаді він замінив Андрія Павелка, що очолював асоціацію від 2015 року. Від початку повномасштабного вторгнення до України російські команди залишаються поза міжнародними змаганнями під егідою ФІФА та УЄФА. Менші санкції були запроваджені проти команд з Білорусі. Збірним та клубам дозволяється брати участь у турнірах за межами країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.